Ну що ж, ми проанонсували сьогодні багато цікавих тем, про які ми будемо говорити. Багато з них, як завжди, стосується у нас жіночої половини нашого прекрасного населення. Так? Тому я думаю, що всім жінкам буде обов'язково корисно долучитися безпосередньо до теми про вагітність. Так, в принципі, про здоров'я ми сьогодні будемо багато говорити. Ну, але перед цим хочемо нагадати вам про те, що у нас буде дуже скоро, через декілька хвилин, рубрика «Спорттайм». Тому, будь ласка, підготуйте спортивний одяг, перевдягніться і звільніть якийсь простір навколо себе, щоб ви могли долучитися до тренування разом з нашою фітнес-тренеркою. Тому от такий невеличкий анонс.
От можна не полінуватись і просто елементарно підрахувати, наприклад, скільки коштує курс вітамінів для вагітних. Знаємо, що от коли уявляємо вагітних жінок, одразу у мене, наприклад, відчуття, що треба обов'язково пити вітаміни, цілий якийсь там курс, це все, що треба себе наповнювати самим корисним для того, так, щоб дитинка була здоровою і могла добре розвиватися.
Угу.
От кажуть, що якщо взяти одну дуже відому торгову назву, яку ми не будемо оголошувати в етері, то вийшло, що на 9 місяців вагітності на таблетовані вітаміни можна витратити майже 5 тисяч гривень. І ось питання, чи не краще за ці гроші просто добре харчуватися? От в мене таке постає питання. Думаю, що нам все розкаже експертка, яка вже з нами на зв'язку. Каріна Грек, християнка, лікарка акушер-гінекологиня, викладачка симптотермального методу розпізнавання плідності, а також багатодітна мама з нами на зв'язку. Доброго ранку, Каріно.
Доброго ранку, як мене чути?
Дуже добре чути і раді вас бачити.
Дуже добре. Бачимо, чуємо.
Ну, власне, найперше, як ваші справи, як ваш день розпочався, чи ви в порядку, в безпеці?
Так, я в безпеці, в порядку, дякую, все добре, сподіваюся, у вас також. І теж рада вас бачити.
Так, дякуємо.
Так, дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок. Ось така тема сьогодні. Знаєте, інколи здається, що ось війна невже на часі там вагітніти чи щось типу такого, але розуміємо і бачимо навколо навіть в Україні, в Києві багато жінок, які чекають на малечу. І це чудово, тому що це така надія, що все буде добре, що наша країна буде процвітати, будуть дітки, буде сміх. І хочемо сьогодні поговорити саме про вітаміни для вагітних, про фолієву кислоту, якось ще раз нагадати всім глядачам, що з цим робити. Отже, що таке фолієва кислота і навіщо взагалі її призначають пити вагітним?
Дуже класне питання. Насправді вона потрібна не тільки вагітним, але вагітним вона дуже потрібна. Це вітамін В9, водорозчинний вітамін, який жінки в період вагітності потребують дуже на ранніх стадіях.
Мгм.
Тому ми завжди рекомендуємо жінкам приймати фолієву кислоту не тоді, коли жінка побачила дві полоски на тесті на вагітність, а саме заздалегідь, тобто ще на періоді планування вагітності.
Мгм.
Ну і я думаю, що ви чули, що дуже багато лікарів зараз кажуть, що до вагітності дійсно треба готуватись, це важливо. І, в принципі, одна із критеріїв, в які входить підготовка до вагітності, це прийом фолієвої кислоти. Вона нам важлива задля того, щоб розвивалась у плода нормально імунна система, нервова система, і задля того, щоб, ну, скажімо так, ізбіжати
Мгм.
Угу.
різних патологій нервової системи.
Мгм.
Угу.
А от ви сказали, що бажано готуватися за якийсь час вже і пити фолієву кислоту. Який це період часу? От за який час, наприклад, треба подумати про почати планувати вагітність і скільки часу має пройти?
Взагалі, сьогоднішні рекомендації нам кажуть про те, що кожна жінка репродуктивного віку, ну, репродуктивний вік – це тоді, коли у жінки вже встановились менструації регулярні, так, і та жінка, яка ще не перейшла в менопаузальний перехід, та жінка, у якої є статеве життя, і, звичайно, та жінка, яка не використовує надійної контрацепції.
Мгм.
В такому випадку рекомендується приймати на постійній основі фолієву кислоту в розмірі 400 мікрограмів.
Мгм.
Якщо ж є контрацепція надійна, в принципі, да, хоча я вам скажу так, що в деяких гормональних контрацептивах в складі навіть теж є фолієва кислота. Для чого це треба? Тому що вагітність, ви знаєте, завжди можлива, да? Тобто навіть при найнадійніших методах, і це означає, що навіть в контрацептивах роблять профілактику патології нервової системи.
Угу.
Тому вважаю, що зараз жінка репродуктивного віку на добу повинна отримувати 400 мікрограмів.
Угу. Що ще, окрім фолієвої кислоти, які вітаміни, які речовини, мінерали повинна отримувати жінка? Що рекомендуєте?
Ну, дивіться, я завжди кажу так, що вагітна жінка дуже сильно не відрізняється від звичайної жінки, так? Тобто ми повинні приймати абсолютно всі вітаміни, отримувати, я б так навіть сказала більше, від продуктів харчування. Тобто я завжди за те, щоб всі БАДи були у нас в продуктах харчування. Тобто наш раціон повинен бути різноманітний, нутритивний і містити всі необхідні вітаміни.
Мгм.
Якщо він, в принципі, такий, то додаткові вітаміни приймати не потрібно. Основне – це реально фолієва кислота при плануванні вагітності, а все інше – це нормальний збалансований раціон харчування.
Угу.
Тобто бігти за якимись таблетками, коли там з'явилося дві полоски, це не потрібно? Чи це як взагалі, знаєте, просто люди думають так, ну що ж сьогодні, які продукти? Я їх купую, там багато хімії, невже там є ті вітаміни? От як зрозуміти, що в раціоні справді достатньо цього всього?
Як зрозуміти? Ну, по-перше, напевно, дивитись індивідуально. Тобто, ваше питання перше, чи треба бігти одразу до аптеки і купувати мультивітаміни для того, щоб вагітність розвивалась нормально, я одразу так вам зараз сказати не можу. Різні пацієнти, різний фізичний стан і різний також психологічний стан.
Мгм.
Якщо ми, наприклад, беремо жінку, яка гарно харчується, різноманітно, вона не вегетаріанка, так? Тобто вона отримує у харчуванні своєму і рибу, і м'ясо, і яйця вона їсть, так, і молочні продукти у вигляді сиру, молока, кефіру і так далі, то, в принципі, такій жінці не обов'язково приймати мультивітаміни.
Мгм.
Якщо ж це жінка, у якої є токсикоз вагітних, тобто та, яка декілька разів на день блює, жінка, яка не може зараз наразі їсти ні м'ясо, ні рибу, тобто отримувати білка достатньо, так, отримувати клітковини, то, можливо, такій жінці я би приписала вітаміни, але вітаміни вітамінам рознь.
Мгм. Мгм.
Це означає, що не всі вітаміни, наприклад, є такі вітаміни у нас, да, які продаються, і там напічкано в одну таблетку дуже багато різних форм вітамінів, і більш того, в них немає достатньої кількості, да, тобто дозування дуже маленьке.
Ага.
Тому тут теж треба вибирати, це індивідуальний момент.
А чи варто, можливо, здати просто аналіз на якісь дефіцити і тоді вже, якщо треба, коригувати його?
Ні, знову ж таки, це дуже індивідуальний момент, і якщо жінка нормально харчується, в неї немає токсикозу, вона їсть абсолютно всі продукти потрошку, тобто в неї різноманітний раціон харчування, то в такому випадку не треба нічого здавати.
Мгм. Мгм. От питання ще до планування вагітності. Чи потрібно також, можливо, якийсь чекап зробити? За який період часу також до планованої вагітності, чи якісь аналізи? Взагалі, якою має бути оця підготовка?
Взагалі тут теж дуже різниця велика в жінках, тому що є жінки, які періодично відвідують лікаря, тобто один раз на рік ходять на щорічний чекап, здають цитологію, роблять УЗД органів малого тазу, задля того, щоб зрозуміти, чи все там працює нормально.
Мгм.
Якщо в такому випадку, то в принципі нічого такого зверхнього робити не треба. Єдине, що я рекомендую завжди жінкам, які планують вагітність, здати торч-інфекції. Тобто це основних декілька інфекцій, які нам кажуть про те, чи перехворіла на ці інфекції жінка, чи ні. Тобто, чи знає імунітет збудника, чи він ще його не знає. Якщо він його ще не знає, це означає, що ми можемо дати деякі рекомендації жінці по, ну, скажімо так, по її способу життя, по моментам, як ми можемо профілактувати зараження і так далі. Тому що є певні інфекції, які можуть бути, ну, скажімо так, летальними у ході вагітності.
Мгм.
Тобто це важливо. А во всьому іншому, якщо ми проходимо щорічні чекапи у вузьких спеціалістів, нічого особливого не треба.
Я взагалі, знаєте, отак, слухаючи з чоловічої сторони, знаєте, думаю, так, зі своєї колокольні, думаю, ну от вже ж багато тисячоліть там жінки народжують, а от зараз ми говоримо про БАДи, про вітаміни, типу, як ніби кардинально змінилася картина, так, тобто до цього якось без цього жили.
Колокольні, да?
І я от просто в нашій розмові почув таку важливу істину, що, ну, принаймні я її для себе так інтерпретую, що вагітність в нормальному стані – це нормально, так, а от якісь моменти, які можуть бути індивідуальні, про які ви зазначали, де вже можливо і аналізи якісь здати, щось призначити, це вже якраз як виняток. Тобто не треба сприймати, в принципі, свою вагітність як виняток і вже йти і багато чого собі там прописувати, сильно хвилюватись про це. Тим не менше, окей, хтось обирає підтримувати своє здоров'я під час вагітності вітамінами, БАДами і іншими речовинами, про які ми сказали. Але що важливо знати стосовно зловживання? Чим жінки часто дійсно на практиці зловживають от під час вагітності, від чого, власне, краще б утриматись?
Ну, обов'язково це алкоголь, да, куріння, паління, наркотики і так далі. Ну, я про це мало кажу, тому що все ж таки мені хочеться вірити, що наші пацієнти, наші жінки, вони свідомі і вони піклуються не тільки про теперішній такий тимчасовий стан, а ще й про своє здоров'я, ну, в принципі, в цілому, так? Тому, звичайно, це речі, які, ну, це 100% неможливо, так, в період вагітності, тому що це впливає на дитину і навіть там, ну, не знаю, маленький amount.
Угу.
Забула українську мову взагалі за кордоном.
Плід?
<laughs> Маленька кількість навіть вина, вона може теж вплинути негативно на розвиток плоду. Ну і, звичайно, якщо ми кажемо про такі продукти, як тунець, наприклад, або молочна продукція домашнього виробництва, тобто та, яка не пройшла пастеризацію. Оці такі два продукти, які завжди я проговорюю з жінками на консультації, які вже мають маленький термін вагітності і прийшли на консультацію саме по вагітності. Це ті продукти, які я рекомендую, молочні продукти не пастеризовані взагалі не вживати, тому що там може бути лістерія, і це може теж вплинути негативно на вагітність, на плід, на розвиток його. А якщо казати про тунця, тунець не те, що взагалі не можна їсти, да, просто є такі фанати цієї риби, цього виду.
Угу.
Я рекомендую просто мінімізувати з ціллю того, з метою, тому що тунець, скажімо так, плаває в тих містах, де є дуже багато ртуті. І він накопичує в собі дуже багато цієї речовини, і це теж може бути, ну, впливати негативно на вагітність.
Угу.
Тільки ці продукти. Все інше.
Я хотів, у мене ледь не вирвалось, ну от я якраз фанат тунця, потім згадав, я ж <laughs> не вагітний і в принципі не планую.
Знаєте, ну, це конкретно от про продукти ми проговорили, але от в контексті безпосередньо тих добавок, які може жінка вирішити приймати, чим вона може зашкодити, якщо якоїсь речовини, тої самої фолієвої кислоти або якихось вітамінів приймати більше, ніж потрібно, або приймати ті вітаміни, яких в неї і так достатньо, там, через хороше харчування і так далі. Чи може це зашкодити вагітності?
Звичайно, це гіпервітаміноз називається, тобто це тоді, коли жінки самі собі приписують вітаміни, не знаючи, що в них там в крові, та, тобто який відсоток складу цього вітаміну є вже у жінки. Тому дуже вас прошу, дівчата, якщо ви дивитесь наш ефір, не зловживайте, не займайтеся самолікуванням, краще наперед зробити консультацію з лікарем, пройти її, почути думку лікаря або отримати направлення на деякий аналіз. Якщо ми кажемо про, наприклад, той самий вітамін Д, да, тобто всі кажуть зараз, що у всіх людей дефіцит.
Мгм.
Я завжди кажу так, якщо у вас є змога здати аналіз крові і зробити висновок про те, який там склад вітаміну Д ви маєте, і від цього ми будемо відштовхуватись.
Мгм.
Треба вам дозування лікувальне або профілактичне. Якщо змоги немає здати аналіз на вітамін Д, то в такому випадку ми можемо рекомендувати жінці приймати профілактичну дозу. От профілактична доза, вона не несе в собі ніякої загрози, тобто вона не може, там, скажімо так, зробити авітаміноз. Тому це теж питання таке, в принципі, можна його прирівнювати до прийому різних препаратів.
Угу.
Тому краще самостійно цього не робити, тільки з лікарем.
Отак.
Можливо, ще ваші якісь такі поради для жінок, які готуються до вагітності, чи як бути там з фізичними навантаженнями, раціон чи змінювати, чи не змінювати, чи якісь косметичні ін'єкції зазвичай теж жінки люблять робити, чи має якось мінятися оцей устрій?
Ну, дивіться, якщо ми кажемо про жінку, яка тільки готується до вагітності, якихось особливих змін в її житті не повинно бути, так?
Мгм.
Ну, звичайно, ми беремо жінку, яка, в принципі, має здоровий спосіб життя, так? І ви знаєте, дуже багато спеціалістів в інтернеті зараз, ну, тому що телебачення зараз мало хто дивиться, так? В основному це телефони в руках, планшети. Якщо ми заходимо там на будь-яку сторінку якогось спеціаліста, лікаря або просто хелсі-спеціаліста якогось, всі пишуть про здоровий спосіб життя. І дійсно цьому дуже багато часу, да, приділяють. І це не просто так. Тобто, якщо ми ведемо з вами, ну, приблизно хоча б якийсь нормальний спосіб життя, не маємо там залежностей різних, так, то, в принципі, ми вже здорові і нічого особливого змінювати не треба.
Мгм.
Якщо ви кажете про ін'єкції краси, це дійсно дуже така розвинута індустрія в нашому світі наразі. І ці процедури я дійсно рекомендую відкласти, так? Тому що там містяться певні речовини, які ми навіть не використовуємо для жінок в період грудного вигодовування.
Мгм.
Тобто жінка не є вже вагітною, і вона вже, в принципі, відділений організм дитини від організму матері. Але все одно є грудне вигодовування, і в молоко дуже багато речовин потрапляють. Не безпосередньо, а якби іншим шляхом, Але все одно вони потрапляють в молоко і можуть бути якби не дуже корисними для дитини. Тому завжди перед тим, як взагалі, знаєте, я кажу, що у кожної жінки повинен бути лікар-консультант, тобто до якого вона зможе подзвонити, написати і отримати відповідь.
Угу.
Тому ін'єкції краще відкласти на якийсь певний період часу. Але знаєте, є дуже жінок багато з різним способом життя. Є, наприклад, жінки, які живуть в селах, і вони щоденно використовують в своєму житті велосипед. І іноді доходить до того, що жінки просто взагалі у всьому собі відмовляють, тому що вони планують вагітність, не можна не їздити на велосипеді, не купатись там, я не знаю, в басейні, що ще не можна робити, не літати в літаках, в поїздах. Насправді, ну, це все можна робити, але з мудрістю, так? Якщо ви себе нормально почуваєте, якщо ви ще не отримали позитивний тест на вагітність, все можна робити, життя не змінилось.
Угу.
І більш того, я вам скажу, що не завжди вагітність наступає одразу при першій спробі, тому це теж момент.
Угу. Дякуємо вам за спілкування, це Каріна. І не прощаємось, тому що попереду у нас буде ще один блок, одна тема, яка, можливо, буде більш цікавою вже і чоловікам, тому що, ну, якось, я думаю, то чоловіки, та, про вагітність. А далі буде у нас тема про підготовку до батьківства взагалі, про курси, де їх шукати.
Курси, так.
І тут потрібна вже участь однозначно обох, хоча і в вагітності теж без другого партнера не обійтися, якби. Тому, дорогі наші, дочекайтеся, Каріна Грек з нами ще продовжить спілкування. Ну а зараз ми переходимо до рубрики «Спорттайм».